Влада закликає громадян, яким 40 і більше років, обстежити свій стан здоров'я. Для цього запущено програму «Скринінг здоров'я 40+», відповідно до якої всім людям цього віку буде нараховано по 2 тисячі гривень, які можна буде витратити на певні обстеження без попереднього звернення до сімейного лікаря за направленням. Що входить до переліку обстежень, розповідає начальниця відділу охорони здоров'я Коростенської міської ради.
Це анкетування, ситуативна оцінка ризиків, вимірювання артеріального тиску, вимірювання частоти серцевих скорочень, проведення антропометрії, що це таке? Це вимірювання маси тіла, зросту, окружність талії, збір даних про фактори ризику, це куріння, вживання алкоголю та інші, скажімо так, шкідливі звички. Скринінг симптомів – це задишка, набряки і так далі.
Також держава оплатить деякі аналізи, а саме:
Ліпідограма, глікований гемоглобін, електроліти, креатинін сироватковий, розрахункова швидкість клубочкової фільтрації та співвідношення альбуміна в сечі або креатиніна в сечі. Що це означає? Це той перелік, який гарантований Національною службою здоров'я.
у переліку також зазначено скринінг ментального здоров'я.
Це включає в себе оцінку, скажімо так, ризиків і загальне опитування, яке буде проводити лікар. Ті лікарі, які будуть, скажімо так, працювати в даній програмі, вони сертифіковані лікарі, які проходять навчання, в тому числі по ментальному здоров'ю. Тому лікар, коли буде проходити пацієнт обстеження, він буде оцінювати ризики, і у випадку, якщо фахівець буде бачити, що є якісь, скажімо так, потреба у подальшій консультації лікаря-психолога або психотерапевта, то це буде виписування електронного направлення і координація пацієнта в подальшому на консультацію вузькопрофільного фахівця.
У соціальних мережах вже кілька тижнів українці обговорюють цю програму і незрозумілим для багатьох залишається її сенс, адже практично всі обстеження, які входять до переліку програми, і так є безкоштовними за умови наявності електронного направлення. Цікавимось думкою пані Дар'ї.
Сенс наступний. В зв'язку з тим, що звернення більшості наших громадян до сімейних лікарів або до вузькопрофільних спеціалістів є тільки тоді, коли вже, скажімо так, є якісь наявні симптоми і є вже ознаки захворювання. Дана програма саме спрямована для того, це як фінансовий стимул і фінансова така, скажімо так, зацікавленість держави для того, щоб люди звертались навіть тоді, коли нічого не болить. Тобто це як проведення огляду до моменту появи наявних симптомів, коли людині вже болить і вже звертаються до лікарів. Тобто це попередження, скажімо так. Для державного рівня це дуже добре, якщо більшість українців все ж таки пройде цей огляд.
В багатьох, я думаю, випадках буде виявлення або серцево-судинних захворювань, або цукрового діабету, тому що багато таких моментів є, проходять безсимптомно, або симптоми є, але ми на це не звертаємо увагу, і ми сприймаємо це або як втома, або ще якісь. Це може бути ознаки, наприклад, серцево-судинного захворювання або цукрового діабету. Тому ця програма, вона також безкоштовна, але відрізняється від сімейних лікарів, звернень вузькопрофільних фахівців, що це вже не постфактум, коли болить, а попередження того, щоб, скажімо так, на ранніх стадіях виявити ті чи інші захворювання.
Витратити 2 тисячі гривень від держави громадяни можуть у будь-якому медичному закладі України, який бере участь у програмі.
Укладання пакетів договорів триває до листопада 2026 року, тобто кількість медичних закладів, які зможуть працювати по даній програмі, буде значно збільшуватись і для пацієнтів буде набагато зручніше, не потрібно буде звертатись, наприклад, в якісь віддалені міста, а буде надання послуг за місцем проживання.
Пройти скринінг, тобто обстеження, можна буде не раніше, ніж через місяць після вашого дня народження.
Яким чином користуємося в загальному в програмі? Це на 30-й день після вашого дня народження вам приходить повідомлення в Дію або ви самостійно звертаєтесь до ЦНАПу. Дуже багато зараз запитань, чому мені вже 45 років, мені повідомлення не приходить. Одразу хочемо пояснити, повідомлення прийде після дати вашого народження в 26-му році. Тобто, якщо у вас день народження, до прикладу, 1 лютого, то повідомлення вам прийде через 30 днів, тобто там 2 чи 1 березня. Навіть якщо вам 45 років вже на 1 січня 26-го року було. І одразу хочу зауважити, що ці кошти є теж, окрім визначеного правила, коли вони заходять, є ще також норматива, до якого часу їх потрібно використати. А якщо ми говоримо про людей, які народилися з січня по вересень, вони отримують ці кошти, ну, тобто через 30 днів. Ми говоримо за останніх вересневих людей, які народились, так, це в жовтні місяці, так, до кінця жовтня, початок листопада. Використати ці кошти вони можуть до 27 грудня 2026 року. У випадку, якщо ці кошти не використовуються, вони повертаються назад до держави. Тобто це такий фінансовий стимул, але і фінансове обмеження. Тобто ми не можемо так, що ми на наступний рік, в 27-му все ж таки я пройду скринінг. Ні, є визначені терміни, коли ці кошти заходять і до якого часу ми їх маємо використати.
Кошти на обстеження у розмірі 2 тисяч гривень громадяни можуть отримати або через Дію, або звернувшись до ЦНАПу. Як саме розраховуватись?
Розраховується наступним чином. В день звернення до того закладу, в якому ви будете проходити скринінг, Ви розраховуєтесь вашою або Дія-картка, або якщо ж, скажімо так, оформлення цих коштів було через ЦНАП, там іде банк-партнер Приватбанк, тобто це буде картка Приватбанку. І в день звернення йде розрахунок в медичному закладі, тобто одразу всією сумою. Нема такого, що ви сьогодні пройшли певне лабораторне обстеження, ви розрахувались, завтра ви прийшли на консультацію лікаря, окремо розрахувались. Тобто одразу під час першого прийому ви здійснюєте розрахунок за послугу.
Перші обстеження громадяни зможуть пройти не раніше 1 лютого. Детальні інструкції є в інтернеті, зокрема на сайті Міністерства охорони здоров'я України.